Це свято запам'яталося. Трошки посилайте, хлопці. Розказуй. Ці, ця команда створила, скажімо так, зайняла найвище місце серед всіх команд, починаючи з самих маленьких, закінчуючи самими великими. Найкраща команда Вишгородського району. Вони друге місце. Дуже важкий був рік, де взимку тренувались при вимкненні світла і під обстрілами скільки тренувань, Просиділи ми в укритті, але це е, нічого не допомогло. І, ну, в плані рашистам, і ми змогли все ж таки показати гарний результат, нічого не боялись хлопці. Е, деякі навіть восени о десятій годині гра з «Динамо», а ми до п'ятої ще в укритті, а потім виходимо і, незважаючи на, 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 на всі ці е, проблеми, виходимо і показуємо гарний результат і перемагаємо «Динамо».
Це відчуває капітан. Вставай. Як тебе звати?
Да.
Даня? Молодець. Будеш зіркою, так? Да? Покажеш Шевченко, ти будеш грати тут, так? Від себе скажу. Подяка, молодці, так тримати, щоб оцей логотип у нас звучав все потужніше. От, і коли в такий важкий час ви е, на такому рівні підіймаєте прапор міста і логотип нашої чайки, це дуже круто. Ви молодці, ви робите дуже важливу справу. Е, Юр, у мене <clears throat> маленьке таке, ну, хотілося б заохотити хлопців. Не знаю, наскільки це корисно їсти піцу або суші, ви там оберете самі. Маленький сертифікат, зводиш хлопців поїсти піци, попити якогось соку.
Обов'язково. Дякую. Дякую, дякую.
Ще раз дякую, хлопці.
Дякую. З урахуванням чемпіонату Києва і України вони зіграли понад двадцять п'ять ігор за лише за два з половиною місяці. Тобто дуже важкий був етап. І отримали, до речі, це срібні нагороди е, Вищої ліги міста Києва, принесли перший дорослий розряд по футболу хлопцям. За самого молодшого вболівальника команди.
Давай підіймемо.
Давайте зробимо. Да, да. О.
Де мені гулять?
До речі, це нагадування, от після отримання медалі, нагадування, що рік був не просто важкий, а надпотужно важкий, і що ці е, ракети ці е, заважали нам ставати футболістами, але ми е, впоралися з цими проблемами і будемо далі боротися і допомагати. Дякуємо нашим З С У, дякуємо нашим воїнам, котрі допомагають хлопцям розвиватися і займатися улюбленою справою. Дякую вам. Сезон Ю шістнадцять, сезон двадцять три двадцять чотири буде важким. Буде важким. Чому? Тому що це десятий-одинадцятий клас. Залишилось зовсім мало часу до професійного футболу. І якщо раніше це ми приходили і е, грали просто, да, то зараз треба сконцентруватись, е, сконцентруватись над тим, що треба і футбол, і школу, треба е, напрягатися і зараз ставати найкращими.
Момент, який мені запам'ятався більше всього, це був матч з Зіркою, тому що в самій грі були, було дуже багато відповідальних моментів. Кожен гравець потрібен був, ну, грати на достойному рівні. Та після матчу була сутичка двох команд. Цей момент найбільш запам'ятався у сезоні.
Я вважаю, це перший матч з «Динамо», тому що ми програвали два нуль і відігратись на три два проти «Динамо», це на, на їх стадіоні, це, я вважаю, фантастично.
Найбільш запам'ятовуючий момент був, як ми готувались до другої половини сезону, були важкі біга, пригання і, і все було важко. Так що ми заслужили на це місце.
Мені запам'ятався момент, коли ми грали останній матч проти «Динамо». Я там забив гола і підштовхнув усю команду, і ми перемогли.
Від кожного. Так, по два рази не підходимо. Так, підходьте ще, зараз попрощаємося. Поклали в кармашик. Так, а це ті, ті ще хто не отримав.
Я передам.
А, пушок не знаю, пушки є, нема. Все, Юрій, до побачення. Ось і закінчився сезон двадцять два двадцять три. А, ми, наша команда «Чайка Вишгород» зайняла друге місце. Цей чемпіонат Києва, я вважаю, найсильніший е, усіх регіональних змагань в Україні. Немає жодного е, такого чемпіонату е, по організації, по складу учасників. Е, от, і зайняти друге місце у вищій лізі Це дуже сильно. Чому? Тому що ніколи такого не було, коли зривались тренування із-за цих ракет, травми постійні, да? Ну не постійні, а невід'ємна частина тренувального процесу футбольного, і вони траплялися. Ми ще додатково стикалися з вимкненням світла у підготовці до чемпіонату весіннього, де було важко, важко, але хлопці впоралися при ліхтариках, перевдягалися, при генераторах проводили тренування. Це було дуже важко, але е, дякую всім хлопцям, дякую всім батькам, котрі підтримували хлопців, котрі е, теж переживали за результат, вболівали на кожній грі. Е, дякую е, всій команді нашій, е, відеооператорам е, Максу Лінкову, Пономаренко Сергію і Мартищенко Олександру, котрі, я думаю, я вважаю, що наш канал дуже багато переглядають, і завдяки їм ви можете спостерігати за матчами, що коїться у нас в команді, як ми прогресуємо. Наступний сезон у нас підсилення команди. Я думаю, що ми покажемо дуже крутий футбол і дуже круті нові результати. Дякую всім.
Супер.
Ви як поетеса пожме руку вам.
Дякую вам.
Дякую вам за труд, за те, що ви молодь нашу готуєте міцною, кріпкою і всилюєте в них патріотизм до рідної нашої країни. Дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Сезон був важкий, мало гравців було, багато травм було. Але ми старались і досягли всього, що ми маємо. То будемо працювати ще і нас чекають інші перемоги.